Поговоримо сьогодні про грошики. Скільки коштує те, що я читаю, та скільки я витрачаю на книжки за результатами 2023 року. Привіт! Ви на каналі Boklysblog, мене звати Анна і це чергове книжкове відео. Ідея цього випуску – це повністю ідея Аліни з каналу Сепаграф. Нещодавно вона зняла відео про те, скільки коштує її читання, і я надихнулася цим форматом і зняла власне. Тому після того, як ви подивитесь моє відео та напишете коментар, підпишетесь, якщо ще не підписані, дуже раджу вам перейти за посиланням в описі до цього відео або за посиланням в одному з кутів екрану та подивитися відео Аліни. Отож, в чому ідея того, що я вам сьогодні буду говорити? Я дослідила, скільки коштували книжки, які я прочитала у 2023 році. Це були і електронні книжки, і аудіокниги, і таке всяке інше. І зараз я вам буду показувати, власне, слайди з цими книжками та їх вартістю. Багато книжок я також позичала, але тут це не відображено. Я познаходила, що скільки коштує, якщо це було можливо, на Якабу, і підрахувала, скільки були б мої приблизні витрати на книжки, якби я читала те, що купую одразу. Але так не стається, і про це ми поговоримо ще наприкінці. Будь ласка, сядьте, якщо ви стоїте, тому що коли я підрахувала, скільки я витрачаю на книжки, мені трохи стало зле. Отож, давайте розпочнімо з читання у місяці січня 2023 року. Як ви бачите, я прочитала 10 книг, вартість цих книг 1838 гривень. Тут було 4 електронних, а всі інші, власне, були друкованими виданнями. Але треба сказати, що були деякі видання, типу як «Тиша» або «Гомора», які були надруковані видавництвом «Фоліо» дуже давно, тому вони вартують таких малюсіньких грошей. Або ж книга «Дисиденти». Тут не стоїть ціни, тому що я чомусь не змогла знайти цієї електронки в інтернеті, як і просто друкованого видання в жодній онлайн-крамниці, і, зокрема, на Якабу також, і у Віват, хоча це і є книга від Віват. Не знаю, що тут є, але нам важливо, що ціна 1838 гривень. У лютому я прочитала вже 8 книг, 4 з яких були електронними, і 2 з них були орендовані на Лібраріусі. Це «Квартира на двох» та «Випадкові наречені». І всього моє читання у лютому вартувало 1434 гривні. Ну, не так дорого, та тим паче, що за 8 книг це доволі хороша ціна.
У березні вартість вже зростає. За 9 прочитаних книг я би заплатила 2336 гривень, якби купувала і читала одразу. Зокрема, тут була одна електронка 1793, яку я не змогла прочитати, але коштувала вона 250 гривень, та всі інші вже друковані видання. Зокрема, «Готель Гранд» – це було видання від видавництва «Фоліо» у серії «Карта світу», тому коштує 110 гривень. Книги вже немає у мене на руках, тому що тоді я її не дочитала, мені не сподобалось. Все інше так є, і, в принципі, виглядає не все так погано. У квітні було 8 книг, більшість з яких це мальовані історії. Як ви бачите, це і доволі дешеві видання «Химерник» та «Єритник», вони просто дуже тоненькі, такі по 100 гривень, і дорожчі, наприклад, той же «Берген» або «Історія пива в коміксах». Тут же у квітні з'являється нова плашечка, це аудіокнига «Безніч», 365 гривень на Абук, чудова книга. Мені тоді дуже сподобалась «Безніч», але, на жаль, зараз вийшла друга частина «Богодів», і видавництво вирішило її не озвучувати, як воно сказало у своєму телеграмі. Тож, якщо ви, можливо, хочете мені позичити «Богоділ» тимчасово на почитати, то я буду вам дуже-дуже вдячна. От, загальна вартість моїх читань у квітні складає 2010 гривень. У травні в мене був якийсь явно не читун. Я прочитала всього лише 4 історії. І згадуючи зараз травень 23-го року, я не дивуюсь, бо тоді буквально кожен день були обстріли, спати було неможливо, а як коли ти не спиш щось читати, незрозуміло. А, власне, тут 4 книги, 2 мальованих історії, 2 друкованих. «Гіпотеза кохання» також була орендована в електронному варіанті за 110 гривень, я тут позначку забула додати. Загальна вартість читань 720 гривень. У червні також було 4 книги, але вже дорожчих, тому загальна вартість 1500 гривень. Тут і Цирцея, і Макова війна, і Локвуд і компанія, і Клинок королеви. Клинок королеви, до речі, тут стоїть 300 гривень, але штука в тому, що я купувала цю книгу в книгарні «Є» офлайн, а там завжди дуже велика націнка на книги видавництва Букшеф, тому вона коштувала більше, але я вже не знаю, не пам'ятаю скільки, бо книгу я вже віддала.
з бібліотеки, але ви можете послухати, власне, відгук на цю книгу. І взагалі відгук на всі ці книги, про які я сьогодні говорю, є на моєму каналі. Ви подивіться це теж. У липні було багато прочитаного, аж 10 різних історій. Це є доволі дешевий Франзен, його «Свобода», а дешевий тому, що це, знову-таки, старе видання серії «Карта світу» за 100 гривень, просто аби зараз книжки так коштували. Тут і мальовані історії, і збірники оповідань, таке щось накручене. І були, насправді, тут і позичені книжки. «Зірки і кістки», наприклад, та «Орда» – це не мої історії, але я все одно їх порахувала для того, щоб оцей експеримент з обрахунком прочитаного, його вартості був чистішим. Загальна вартість читань у липні, як ви бачите, це 3451 гривня. Серпень, знову багато книг, 9 штук. Є орендоване «Страшне, прекрасне та потворне у Чорнобилі» на Лібраріусі за 95 гривень. Є і прекрасне видання «Останнього королівства» за 450 гривень. Є і «Ноль» прекрасний, один з кращих тайтлів 23-го року, і стареньке видання від ВСЛ «Середня стать», яку зараз неможливо знайти, тільки на різних барахолках, а от в мене таке видання є. Загальна вартість 2892 гривні. Вересень 5 книг, найдорожча з яких це «Небовись», яка ще мені не сподобалась, як назло. 775 гривень воно коштувало. І найдешевше це «Пробудження Лоли Штайн», яку я купила на OLX, і це вартість книги з OLX, тому що ніде в ніяких офлайн-книгарнях і онлайн вже не знайти цієї книги. Загальна вартість читань у вересні – це 1680 гривень. Жовтень. 4 книги знов. Загальна вартість 1250 гривень. Дві, насправді, були позичені, це «Змія і голуб» та «Трепіт», і дві були куплені навіщось. З якихось незрозумілих для мене причин, про що я тільки думала, витрачала свої гроші, зроблені чесним шляхом. Ой, це і «Переслідування Аделіни» за 330 гривень, і «Витязь і вирлиця». Обидвох книжок в мене вже немає. У листопаді було 6 історій, 3 томи манги «Кривавий Марс» по 200 гривень, «Марні», яка стала однією з кращих книг минулого року, «Анатомія історія кохання» Дани Шварц і безкоштовна піратська електронка Нори Робертс. Ну, тому що отак. <laughs> Воно є в інтернеті, я його ніде не крала, ніяких там хакерських вмінь в мене нема.
Отож, листопад – це 1150 гривень. І грудень. Ми майже підходимо до найцікавішого. В грудні я прочитала 7 книг. Загальна вартість цих читань 2660 гривень. Так дорого, тому що комікси дуже дорогі зараз. І тут 3 томи Ніла Геймана, його Сендмена, і це таки так, це таки дорого. Я навіть не знаю, <laughs> як зараз збирати у бібліотеку такі видання, тому що просто працювати треба заради того, щоб викупити їх всі, а не заради того, щоб їсти. Ну і знову одна електронка, за яку я не платила взагалі. От, це значить, такі в мене читання були по книжках за кожен місяць. А тепер давайте подивимося на дещо цікавеньке, тому що є в мене й інші цифри. Наприклад, скільки за кожен місяць я витрачала грошей на книжки. І зараз ми з вами порівняємо, що вартує більше – моє прочитане чи придбане. Готові? Вдихніть, бо <laughs> я теж здивувалась. Отож, дивіться, який графік. Зелененьким в нас прочитані книжки, і це той графічок, що знизу. А таким темно-болотним це вартість придбаних книжок. Як ви бачите, що придбані книжки, відповідно їх кількість та вартість, вище кожного місяця, ніж вартість тих книжок, які я читаю. І тут доволі, до речі, цікаво, тому що на око є навіть певна кореляція між тим, як багато я читаю і скільки це вартує, і тим, як багато я купую і скільки це вартує. Я здивована цьому факту. Так, ну давайте подивимося детальніше. Наприклад, у місяці січні вартості майже однакові, приблизно 2000. А от в травні прочитане набагато дешевше, ніж куплене, тому що куплене на 3 десь з половиною тисяч, а навіть, можливо, трошки більше. А прочитано всього лише гривень на 800, що прям супер дивує. Або інший, як на мене, дуже прикрий місяць, це липень. Витратила на книжки більше 6 тисяч гривень. Що там таке було? Що зі мною сталося? Звідки я взяла ці гроші? <laughs> Я не розумію. Я вам клянусь, я не працюю тільки на те, щоб купувати собі книжки. Так, я купую їх багато, але Ну, я не знала, що настільки. Так, але й в липні я також прочитала максимальну вартість. Прикольно, прикольно. Да. Ну, насправді, не знаю, як у кого, якщо ви сміливі і готові зробити щось схоже і порівняти вартості прочитаного та придбаного, пишіть мені в коментарях, скільки це буде коштувати, бо мені дуже цікаво. Бо я коли це побачила, подумала: ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Оце лікування стресу через купівлю нових книжок, це не дуже добре для мого фінансового становища. Напевно, ви хочете побачити фінальну цифру, фінальні цифри, їх дві. Сядьте. Будь ласка, сядьте, бо мені стало зле, коли я їх побачила. Не знаю, як буде вам. Пишіть в коментарі, чи там дихання не перехопить, там, не знаю, чи серце не пропустить пару поштовхів, бо в мене пропустило. Готові? Готові? Я не готова. Окей. Власне, у 23-му році прочитане вартувало мені 22 921 гривню, а придбане 42 606 гривень. Пара-па-пам. Я не знаю, я тепер сумніваюся, що хороша ідея була рахувати всі ці гроші. Але отак. <laughs> Ой, ну, ладно, приберу з екрану цю цифру, бо вона мене нервує. Я здивована, насправді, скільки я витрачаю, але певний зиск я з цього маю, да? Знімаю для вас відоси, трохи граюсь в ескапізм від реальності цієї жахливої. Але я сама здивована. Я не підбивала підсумок того, наскільки це масштабні цифри для мене. Та, бути книголюбом таки дуже дорого. Отож, я сподіваюся, що вам це відео було цікаве, тому що мені здійснити всі ці підрахунки було цікаво і трошки травматично. Пишіть мені в коментарях, скільки ви витрачаєте на книжки. Якщо ви підрахуєте все так само, як я, пишіть, скільки ви там собі нарахували, мені дуже-дуже цікаво. Ну і я дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Ну і бережіть себе та підтримуйте наші героїчні Сили оборони України та задонатьте сьогодні пару гривень. І я теж піду задоначу. Па-па!